Вітаю! Хочу сьогодні поговорити про живці з Нідерландів, які я отримувала нещодавно, свої новинські новиночки, як протікають їхні справи, який момент мною не був одразу врахований. І от з власного досвіду хочу поділитися, і для того, щоб ви не робили помилок таких, бо вони можуть бути фатальними. Далі почнемо. Все ж таки у мене один випад трапився. Загнив новогвінейський бальзамінчик, махровий, суперпуперський рожевого кольору. Та я не засмучуюсь, тому що сортність у мене все одно буде збережена. Живців було не по одному. І, чесно кажучи, одразу бачила, що стволик був підгнивший і покритий пліснявою. Тому думала, що може бути різне, але сподівалася, що все ж таки підсохне. Але підсохнути шансів не було. Чому? Тепер пояснюю, який же ж момент мною був не врахований. Я не врахувала, що живці, по-перше, пророщується, нарощується коренева, мабуть, там майже сто відсотків вологість. І е, у такому пакуванні, в якому вони надходять до мене, до покупців, відповідно, також вологість усередині такої баночки зберігається також максимальною. Бачимо, запаковано було щільно. Єдине, що зверху, для того, що, я так розумію, конденсат осідав, була простелена ще паперова серветочка. Ось так. Тому, коли я одразу висадила живці, ось такі ж самі живці, ось такі, у розсадні стаканчики я знімала цю поверхневу тканинку. Так, бачимо, яка коренева. Достатньо пройшла у торфотаблетці. Коренева нарощена. І е, я, розраховуючи на те, що у мене в одній кімнаті знаходиться достатньо велика кількість рослин, і плюс я такий ящичок виставила на розсадний стелаж, де він також є ізольованим від кімнати, тобто, щоб зберігати максимальну вологість для молодих живців. Я думала, що все буде супер-пупер. І яким було моє здивування, коли я побачила, що на ранок рослини повністю втратили свій тургор, просто як тряпочки полягали. І, відповідно, я швиденько приймала рішення, що треба, треба брати парничок. І ось у мене був <laughs> тільки один ящичок, який в який стаканчики стануть повністю, накривши кришечкою, кришка не буде торкатися поверхні листочків. Чому це важливо? Для мене це дорогоцінні рослини. Перше, це для мене найцінніше ось такі рідкісні сорти, які я знайшла. А друге, це, звичайно, і фінансово недешеве задоволення. Там, де у мене не вистачало цього ящичка, адже я була одразу ж не підготовлена, робила імітовані парнички ось такого формату. І ви бачите, слідкую, щоб максимально вологість була, конденсат по стіночці стаканчика був достатньо, як сказати, рясним. От. Відповідно, що я зробила? Знову ж таки, використала фіталон для оприскування, але розвела я його у дозуванні в половину, зменшила дозування і пройшлася по листочку, зволожила його, накрила кришечкою бокс і поставила вже під світло. Як я говорила, першу ніч я, от я вдень їх отримала, розпакувала, поставила біля стелажа і тримала все ж таки ще не на прямому світлі під лампами. Так само на підвіконня не можна в, кожн-, в жодному разі виставляти такі тендітні рослини, тому що можна, можна і не спасти. Отож, рослини мої ожили. Не треба боятися ось такого, бачите, листочки в'ялі залишилися, звичайно, ми їх будемо підчищати, тому що рослини, які проходять транспортування і на момент вкорінення, сама рослина вже їх використала як могла. І тепер буде від них позбуватися. Тому не треба боятися ніколи того, що десь рослини, бачите, десь підсохли, десь зів'яли, десь, можливо, краєчок підгнив, якщо до конденсата, до стіночки доторкався краєчком. За цим треба слідкувати, просто треба обрізати, щоб не пішло по всій рослині це загнивання. І о, вже я бачу дуже бадьору, дивіться, яка блискуча серединка, зелена така о, і жирненька. Тобто серединка вже почала свій ріст. Поглянемо, що з кореневою.
А, корінці вже так. Ну, звичайно, земелька сипеться, тому що корінці, дивіться, вже пішли добре і на дно стаканчика. Так, рослина страждає на благо науки. І проступилася на стіночки стаканчика, тобто корінці пішли по стаканчику. Так, ставлю швиденько на місце. Ґрунт, звичайно, сипеться, бо тримаю максимально в сухому положенні. Звичайно, не засушений, але дуже я боюся, звичайно, одразу на такому ранньому етапі загнивань. Ось таким чином, звичайно, буду тепер, коли рослини прийнялися, зачищати листочки зайві і залишаю досі їх у боксі. Так само тепер бегонії, які я отримала, звичайно, також буду одразу, одразу зараз швиденько висаджувати і е, ставити у бокс парничок, але не під світло. Світло вони побачать уже завтра. Найміцнішими, хочу сказати, виявилися георгіни. Їм, між іншим, парничок не знадобився зовсім. Ось вони. Жодного дня в парничку, дивіться, вже пішла наростати серединка. Нижні листочки, зрозуміло, також ось в такому тургарі, але це не значить, що з рослиною щось погане. Давайте поглянемо на кореневу. Свідчить про уже нормальний розвиток саме серединка нашої рослини, точка росту, яка здвинулася, так би мовити. Також, звичайно, землю максимально тримаю в мінімальній вологості, так би сказати, на початку. Корінці пішли. Тепер я зроблю полив для георгінок. Нижній полив зроблю. І вони вже у мене ось такі гарнесенькі стоять під лампами. Що я хочу сказати, що я помітила? Звичайно, те, що заявлено, що буде суперпухнастий кущ, я вже це бачу. Ось такі вони корінастенькі, дивіться. І кожне міжвузля вже задало робочу брунічку, яка вже наростає з кожного листочка. Уявляєте? Ось такі вегетативні жоржинки.
У мене тільки білий колір, доки вдалося знайти. Ще сподіваюся на поставку інших кольорів вегетативних жоржин. Дуже хочеться мені спробувати їх вирощувати. Поки що вони мене радують. Далі подивимося. Так от, так як я сьогодні отримала знову бегонії, то другим питанням вирішила винести на нашу розмову саме живці бегоній і розглянути моменти, коли не треба хвилюватися того, що бегонія не дає належного кущіння. Якщо ви, знову ж таки, придбали живець, маленький живець, який ще треба дорощувати, формувати з нього кущик. Як же це треба правильно робити і чого не треба боятися? Ну, по-перше, бегоній величезна-величезна кількість. І досвід маю я не з усіма. І обираю для роботи саме такі бегонії, які є найбільш, найбільш якими слухняними. Хочу сказати, що най-най-найкраще кущиться і подобається мені в цьому плані саме бегонія шардоне. Хочу сказати, що я вкорінюю буквально будь-які пагони, і за умови того, що рослині даєш спокій, тобто даєш можливість наростити в комфортних умовах класну кореневу, то як одразу віддячить ось ця слухняна дівчинка. Ви подивіться, вона дає поросль із кореня. І ось отакі кущики, вони будуть надзвичайно пишними і вдалими. Тому я ніколи не викидаю живці, які одразу відмовляються кущитися і наростати. Ось дивіться, ось було вкорінено цю рослину. Зрозуміло, що він виглядав зовсім інакше. Це вже зараз рослина сама його відкидає. Знову ж таки, що я в такому випадку роблю? Вирізаю. Все. Ось, він своє зробив. Він допоміг наростити корень, а корень виготовав, вигодував зачаточки і дав ось таку зелену, шикарну молоду поросль. Ось так поводить себе шардоне. Шардоне. Чесно скажу, в мене не було ще жодного випадку, коли я залишаю, так би мовити, неробочий живець, тобто який живець? Ось такого характеру.
Живець, який не дає з бічних пазух ніякої порослі. Так от, шардоне обов'язково, тільки їй треба дати час і комфортні умови. Знову ж таки, які комфортні умови? Треба робити мінімальне підживлення, стежити за вологою, але за вологою стежити максимально акуратно, тому що уявіть собі, якщо у мене ось там отакий пагінець стоїть, ну скільки він там випаровує вологи? Дуже небагато. І е, для розвитку коренів ми слідкуємо, щоб ґрунт був зволожений, але не залитий. І тоді з деяким часом, за різних умов це може бути різний час, не можна цього спрогнозувати. Рослина, і кожна рослина поводить себе по-різному, але місяць, <laughs> можливо, навіть півтора. Ну, частіше, звичайно, менше місяця, і у вас ось така готова, шикарна розсада бегонії. Хочу сказати, що всі беліконії гарно дають саме з кореня поросль. Це у мене априкот. І от, власне, як у мене вийшов ось такий куцик шардоне. Також був довженький пагін, пагін, який наростав. Я зняла точку росту, чекаю, чи з'явиться з бічних пазух поросль. Не з'являється. Тоді я його вкорочую ще. Ось так. Чик. І стаканчик у мене стоїть далі. За цей час наростає, бачимо, дуже пишна, розгалуджена коренева. І повірте, ось ці корінці обов'язково дадуть, рослина хоче генетично жити хоче. Вони проб'ють ось тут ті пагінці, які вже будуть, так би мовити, робочими, які будуть нарощувати гарну вегетативну масу і давати прекрасне цвітіння. Ось такі беліконії. Також у мене серед беліконій такий ще самий стаканчик стоїть, бачите. Ви не звертайте увагу, що коренева коричневого кольору, а не білосніжна, так як ми звикли на здорових рослинах бачити. Оце особливості бегоній. От в них такі корінці. Але ми бачимо, що вони здорові і робочі. Тому я чекаю, що рослина прокинеться. Я не позбуваюсь таких рослинок. І якщо вже у вас так трапилося, що ви придбали живець, а він виявляється невдалим, не треба одразу засмучуватися, <laughs> не треба його одразу позбуватись, такого живця. Спробуйте прищипнути, спостерігайте за рослиною, дбайте про неї, і вона обов'язково віддячить. От і серед таких бегоній, які гарно дають кореневу поросль, виявилося, в минулому році я спробувала вирощувати бегонію Fragrant Falls і Peach, персик у мене. Кожен живець, погляньте, який був невдалим. Ось, бачите, оцей пагінець? От, він у мене вкорінився, але ніяк себе в кращому сторону не проявив. Зминав час, тільки єдине, що хочу звернути увагу, у Fragrans Falls значно тонкіша коренева. Тонші корінці такі, менш помітні, ось вони. І кожен стаканчик, кожен зародив новий пагін, який буде гарним, гарною робочою рослиною. Бачите? Ось тут як цікаво. Ось він, цей старий пагін, який вкорінювався з салатним листочком. І від нього пішов ось пагінець. Тобто тепер я буду акуратно його вирізати, трішечки постоїть, адаптується, і буду пересаджувати в більший об'єм. Тому тут, звичайно, коли ви починаєте вирощувати для себе бегонії, вам треба порадитися, пошукати інформацію, обрати такий сорт, який буде безпроблемним, тобто стовідсотковим. Також бачимо живець старий вкорінений, який просто відкидає рослина, бо що? Наростає новий. Це все Fragrance Falls. І е, от я ще замовила з цієї ж самої лінійки ароматну бегонію, тільки е, лимон. Так що подивимося, як він буде себе поводити. Так, ось іще один такий же ж самий приклад. І от що я хочу сказати. Начебто і знаєш, які живці брати, що беремо або від кореня, або міжпазушні. Але все одно трапляються якісь у живців генетичні збої, де ти не передбачиш того, що рослина відмовиться давати бічні бруньки. Ніяк ти цього не передбачиш. Певний відсоток рослин є. Єдине, на що я хочу звернути увагу, що треба в деяких випадках все ж таки мати терпіння і дати можливість рослині, самій рослині виправити ситуацію, тому що природою і Богом так на нашій землі передбачено, що повинен рід продовжуватися, рослини також продовжують своє життя різними способами. Тому треба інколи просто зачекати. І от що я хочу сказати стосовно саме живців. Так, це сумбреро у мене ще нову я пробую бегонію. За відгуками повинна бути дуже супер невибаглива. А зараз я вам покажу саме Fragrant Falls Lemon.
Вибачаюсь, якщо англійською говорю не впопад, тому що не маю практики належної. Ось вона така, бачу, що листочок відрізняється. Також бачимо, що може прийти живець з пошкодженим листочком. Цього не треба також боятися. І якщо подивитися на сам живець, то можна помітити, що вкорінюють, так ось, нідерландські живці, вкорінюють верхівку пагона. Це верхівочка пагона. Тому як ми, звичайно, радимо вкорінювати для того, щоб кущик був належної якості, все ж таки проміжні живці або прикореневі. Так, ось такий ще формат живця. Будемо пробувати, будемо вирощувати, не опускати руки за життя. Рослин також треба поборотися. Тому ось такий фронт робіт. Будемо пересаджувати рослини. Знову ж таки, для того, щоб отримати бажаний результат, треба подбати про те, щоб рослини отримали належні саме для них умови. Над цим також треба додатково працювати. Отож, працюємо, радіємо життю. Дякую.